другого лютого виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Ігор Клименко оголосив про початок набору в штурмові бригади Ем Ве Ес «Гвардія наступу», до яких можуть вступити бійці-патріоти, добровольці, націлені на посилення сил оборони та звільнення окупованих територій України. Наступного дня під час брифінгу начальник главку Полтавської області Євген Рогачов поінформував представників медіа та громадськість про набір в об'єднану штурмову бригаду «Лють».
Це не є мобілізація, це добровільний набір добровільних мотивованих молодих осіб, ті, хто мають певний як життєвий досвід, так і досвід служби в різних підрозділах. Ми разом воюємо з Росією вже дев'ять років. Є у нас досвід героїчної оборони Маріуполя, відзначились нацгвардійці, і Зе Се У, і прикордонники, і поліція, які пліч-опліч боронили місто Маріуполь. Також в даний час, якщо брати про Полтавщину, то як спецпризначенці, так і звичайні поліцейські проводять стабілізаційні заходи на території Луганської, Харківської, Донецької і Херсонських областей. Це саме наші співробітники, які проходять час. Ми формуємо ці підрозділи не лише під час військової агресії Російської Федерації проти України, а і в подальшому ці особи, які вступлять до лав цих підрозділів системи Ем Ве Ес, за своїм бажанням можуть продовжити службу в даних підрозділах або в інших структурних підрозділах Ем Ве Ес.
Два штурмові полки, батальйон особливого призначення, артилерійський полк і рота спеціальних операцій. У їхньому арсеналі бронетехніка, Бе Ем Пе, Бе Те Ер, «Козак», артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Також головний поліціянт області повідомив, що Національна поліція пропонує гідну зарплату, додаткові виплати залежно від умов служби, безоплатну меддопомогу і санаторно-курортне лікування, можливість здобути освіту у відомчих вишах під час служби безоплатно або пільгово, право на отримання житла коштом держави, грошову компенсацію за винайм житла, пільги після отримання статусу учасника бойових дій. Такі полки особливого призначення в історії Національної поліції вже є. Це «Сафарі», «Цунамі», батальйон патрульної поліції особливого призначення «Луганськ-один» імені Героя України Сергія Губанова. Бійці цих полків виконували бойові завдання на Київщині, Запорізькому, Харківському, Херсонському та Донецькому напрямках. Якщо ви готові долучитися до команди однодумців та разом захищати свою сім'ю та Україну, ласкаво просимо.